Всім привітики, друзі! Гарного позитивного дня! Сьогодні була я в магазині, відкрився новий магазин у нас, називається Осю. Поруч файно магазин, Епіцентр на нашому районі. Це дуже зручно, але треба кілометр до нього йти. Коли йти в магазин, то зручно, бо згори, а назад треба на ту гору з покупками вийти. То я спустилася з гори, а назад розрахувала так час, щоб під'їхати автобусом, який йде безкоштовно за посвідченням, і мені за квартал до хати. Ну і вас запрошую, що вже ви розумієте, що вас я запрошую на розпаковочку, що я купила. Кому цікаво, приєднуємося. Цукерки ось такі купила. Арахісовий кранч. Так, на 65 гривень 98 копійок. Пакетик для них гривна 20. Купила таких барбарисок. Так захотілося барбарисок, як з дитинства. Думаю, візьму побільше, бо в мене онуки люблять більше такі цукерки, чим шоколадові і шоколад сам. Барбариски коштують у нас 38,20. І я вже один скуштувала. Для нього також пакет гривна 20. І я їх вже скуштувала. Трошки за смаком інші, ніж в радянські часи, але смачні також, без всяких там, ну, не кислі, не дуже солодкі, такі в міру. Так що, кому хто захоче, можете собі купити, посмакувати. Не реклама, мої покупки. Кукурузку купила. Кукурузка ось така, 340 грам вагою. І 51 гривня 50 копійок коштує. Так, ще купила дріжджі, бо треба щось спекти мені буде. І хлібчика також. Ось такі взяла, ніколи їх не брала, але інших там не було. Я беру або львівське, або духмяну хату. Ну, на даний момент ось такі будуть. Випічка гарна сфотографована. Будемо надіятися, що вони гарні в випічці. Дріжджі коштують 11 гривень 100-грамова пачечка.
Так, сир взяла, бо розходувала вже, розійшовся, закінчився. Щедра Полтавщина, 69 гривень 29 копійок, вага 330, ой, 338 грам. Так, наче так. Отакий сир. Скуштуємо. Я такого виробника ще не брала. <clears throat> Так, сир сказала 69 гривень 29 копійок. Іду вже до, ну, це я пройшла продуктовий магазин. Потім, уже виходячи, доходячи до каси, <clears throat> щось мене повернуло наліво. Не знаю чого. Повернуло і все. Повертаюся, і що ви думаєте, я там побачила? Да. Бельгійські вафлі. Я де вони не є, і я їх бачу. Я не проходжу мимо, я завжди купую. Взяла четверо, по дві. До дня народження ще далеко, ще поїмо. <laughs> На вечерю, чи на після вечері чай, утром чай, та і все, та й по вафлях. <laughs> Ну, такі вафлі. Чотири взяла. Ну, вони випечені так, схожі на ведмедики. Пам'ятаєте, бісквіти? Оце таке в них тісто, як в дитинстві. Так, 104 гривні за 4 штуки. 26 гривень одна. Так. Чек склав 100, ой, брешу, не 100, 342 гривні. Не хочу. Ось 342 гривні 37 копійок. Так, перший чек розказала вам. Так, далі пішла в той магазин, який я вам казала, відкрився, називається Осьо. Купила там дезодорант, яким користуюся часто, і він мені до вподоби і добре тримає. Рексона Алоє Вера. Коштує 109 гривень 90 копійок. І запах підходить, і сам по собі він не змінює. Мене ніколи не підводив ще. Так, закінчилися ватні диски в Тані. Купила. Ціни там різні, 33, 46, і 60, чимось взяла 80 штук.
80 штук ось таких взяла. І 33 гривні 50 копійок. Іду, йду далі по рядах, дивлюся пензлики. Думаю, пензлик теж уже один був і запустили в дію. Думаю, візьму, хай буде новенький. Запас, як завжди ж. Ми ж привикли з радянських часів, щоб були запаси. Пензлик коштує 36 гривень. Ні, 24,50. Так, 24,50, да. Ні, 36, таке 36, вибачаюсь. <laughs> Ох, голова два вуха. Так, родзиночки купила. Дві пачечки родзинок. Так, родзинки в нас тут по чому? Це в магазині ось брала. Чек з ось магазину. Родзинки світлі, 80 грам пачечка вагою, 49 гривень за обидві. Не знаю, який він там через видно, що такий величенький. Ну, все одно буде митися, буде випікатися, все буде добре. Думаю, що піде. Так, родзиночки сказала. Тепер що у нас ще тут є? Так, родзинки. Мило туалетне тверде. 25 гривень. 25 гривень за два, по 12,50, а в мене їх три. 37,50. Так, так. Так, показую мило. Мило липовий цвіт і акація, дуже духмяне, дуже. Воно з гліцерином, миєте ручки і заодно робить масочку вашим рукам гліцерин, пом'якшує шкіру. Далі взяла таке ось лілію, теж дуже пахне, з конвалією лілія. Я кожне так підносила, злегка там відкривала. Ось показую вам злегка, щоб не повністю відкрити. І нюхала, яке на запах. Отакі три брусочки, невеличкі вони. А яка вага, зараз я вам скажу, якщо знайду. Скоріше, 70 грам. Нічого, 70 грам, але отримаємо задоволення від їхнього аромату. Отак.
Так, килимок купила для тіста силіконовий, бо свій вже довела до такої стадії, що вже користуватися ним зась. Килимок коштує 95 гривень 50, 97 гривень 50 копійок. Отакого салатового кольору. Розмір його, а розмір 40 на 50, по-моєму. Да, 40 на 50 сантиметрів. Отакий килимок. І у душ, у літній, який на дворі, купила таку мильничку. Мильничка коштує 34,50. Але потрібно, бо пластмасова з пластмасової не витікає водичка. Треба, щоб водичка витікала, щоб не застоювалось мило, не було мокрим і не розкисало, як то кажуть. Так, що ми маємо ще? На касі згадала, що мені треба шпатель для тіста. Кажу, є, вона каже, кажу, пластмасові є шпателі? Вона ні, нема, є металеві. Кажу, чудово, давайте. Значить, шпатель 15 сантиметрів на 8, мабуть, на 7 написано, на 7. Ось 7, ось 5, 14, ну там ще, ну хай буде 7 на 14. От так ще шпателя прикупила на касі металевого, який коштує дуже дорого, як, але 76 гривень. Думаю, що він з нержавіючої сталі, то буде довго служити. Надіюсь, по крайній мірі, бо виблискує гарно. Думаю, може, і пластмасова ручечка зверху чорна. Ну, чорне не люблю, але інших не було. І чек у нас складає тут по цьому магазину 397 плюс 76. Кому цікаво, будь ласка, рахуємо. Так, все наче показала вам, друзі. Дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивився розпаковочку до кінця, від початку до кінця. Заходьте, підтримуйте. Бажаю міцного здоров'я, всім миру, добра, благополуччя. Сьогодні всіх Наталочок зі святом вітаю і хто святкує другу пречисту, також всім здоров'я, міцного миру, добра, благополуччя. Бувайте здоровенькі!